У шкільній їдальні у селі Вікно обідають учні початкової школи. Другий день ці обіди безплатні. Раніше за них платили батьки.
Смакують, подобається. Кожного дня в школі обідаю. Картошку, бурячок, різно чого. Дають мандаринки, апельсинки. Сьогодні дали бананчики.
Супи смачні, гречку дають, котлети, різні страви. Банани дають, яблука, апельсини. Ні, ну смакує, просто я не все з'їдаю.
Забезпечити безплатне харчування для учнів початкової школи мали з жовтня, коли про це повідомили у Міносвіти. Однак не всюди змогли це зробити, оскільки у деяких школах проводять тендери й обирають підрядників. У Вікнянській громаді організувати харчування одним із перших вдалося, зокрема, завдяки тому, що мають власні їдальні та працівників.
У мене кухня оснащена абсолютно всім, від блендера до пароконвектомата. Проблем працювати немає ніяких. Ти просто знаєш свою роботу, ти її робиш, коли у тебе все є. Овочевий суп на першу страву. На другу страву у нас рис з маслом, січеник зі свинини і салат з капусти з зеленим горошком та насіння соняшника. І какао. З фруктів банан.
Вікнянську опорну школу відвідують майже 170 учнів. Понад 80% з них обідали у шкільній їдальні і раніше, каже директорка закладу Світлана Голик.
Здається, якщо з'їсти такий обід, то це діти з інших сіл, з різних сіл, ми довозимо з 5 сіл громади. Тому якщо дитина вранці, наприклад, поїде з дому в 8 годині, розумієте, і додому приїде 4:30, тому що уроки закінчуються в 4 годині, приїде 4:30 і не пообідає в школі, то це про яке здоров'я ми можемо говорити і про яку працездатність на уроці учня тоді можна казати.
Оскільки майже всі діти і так обідали у їдальні, закупили достатньо продуктів. За дітей пільгових категорій платила громада, за решту – батьки. Однак у жовтні отримали майже 390 тисяч гривень державної субвенції на харчування дітей початкових класів.
Тому тепер тільки перереєстрація коштів на спеціальний рахунок відповідно до постанови на нову функцію і зміни до порядку організації харчування. Ці деталі ми провели і таким чином могли швидко запустити харчування безоплатне.
У жовтні область отримала майже 64 мільйони гривень державної субвенції на шкільні обіди для учнів перших-четвертих класів. Цих грошей має вистачити до кінця цього року. Марія Антоняк, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.